Так. Всім привіт, ви на каналі Зоряна Филатова, і ви, напевно, з прошлого влога. Ось тут появиться картинка, якщо я вставлю. Так. Ми сьогодні з Генкою, з Геною. От, познакомьтесь, це мій лучший хомячок. Ну, не хомячок, короче, мій малыш, мій лучший собачка, мій хороший пупсик. І я казала на кінці влогу, що я буду делать з вами такі відео, то есть список, то, що мені надо купити із канцелярії, тому що я, в принципі, йду в Аврору, буду йти в Аврору, і мені надо буде список, що ли, так сказати. Да. Дивіться, зараз, секунду. Та боже! Я хочу, типа, хорошо учиться, естетично. Генка тут сидить, він дивиться, якщо що. Так, дивіться. У нас тут є, в принципі, ось тут листочок, наверное. Ну, починаємо на цьому. Тут, в принципі, надо написати дату. Так кажу, в принципі. Так, пишемо 0, 01. У мене сьогодні 1 липня. 0, 7 вже. 7 місяць. Ладно. 2025. Я просто так пишу, щоб потом просто. Короче, да. Список канцеля. Я надеюсь, я правильно написала канцелярии. Так. Перше, це, звичайно, пенал. Я про нього вже, ну, я його заказала вже. Я все це розказала в прошлому влозі. В кінці, ну не в кінці, по всьому влозі. По всьому весь влог я про це не розказала, ну не весь, а половину. Короче, подивіться влог, і ви все поймете. Якщо ви з нього, то ви молодці. А якщо ні, то просто подивіться відео, яке нижче цього.
А якщо я Дивіться, як воно розтягується.
Так, дивіться, пенал, тобто ми тут будемо ставити галочку. І друге це, що у нас друге? Ну, ручки, добре. Ручки, добре. Що я сказала вже? Ручки. Ну, це так. Ну, саме, перше саме.
Ручки, добре. Так тебе ручок дофіга, ні?
Ні.
Я можу поділитися, у мене їх більше 30.
Ні. Перше, во-первых, я там ще хочу заказати, які я именно хочу.
А я на Аліекспрес бачила прикольні ручки.
Да, ну, короче, що? Дивіться, я ще хочу для.
Помоліться, щоб наші посилки з Аліекспрес приїхали, пожалуйста.
Короче. Ну, це не канцелярії.
Ну, це не для канцелярії, а такі прям наклейки, просто там украшать що-то. У мене їх доволі багато, але я ще їх там собі на Аліку ще заказала, хоча в мене їх і так доволі є. І, наверное, ще в Аврорі, якщо вони будуть, куплю. Короче, не важно. Ну, ми це вже в кінець список будемо класти. Ну, знаєте, можна ще як закладки использовать, но надо потім олівці звичайні. <laughs> Олівці в кавичках звичайні. В кавичках, в скобочках. Ну, в смысле, прості карандаші. Олівці. А, да. Ну, я, наверное, кольорові покупати не буду, а може і буду, не знаю. Ну, у мене так їх багато, в принципі. Ну, перше, в мене до 10 пункту, десь так, до 15 буде саме банальна канцелярія. Ну, в смысле, ну, короче, да. Хто це? Ладно. Так. Зачем? Так, дивіться, написала. Так, ну що нам ще треба буде? В принципі, нам да будуть ножиці. П'яте. Ножиці. Ну, я б хотіла їх нові купити. Ну, у мене, в принципі, є якісь там, але я б хотіла новенькі. Бо у мене вони слишком великі. Не знаю. Так. Шосте. Шосте зошити, ну це так зрозуміло. Рюкзак у мене є. Ну, пенал я ще не буду ставити галочку, тому що він ще не приїхав. Сьомий рюкзак. Ну, він у мене є. Якщо про нього все в прошлому влозі. Рюкзак. Точил.
Камон.
Чи точилку? Точил. Дев'яте це у нас, допустим, ну давайте
Давай.
Стирачки.
А ти зошити писала?
Да. Я не знаю, як стирачки по-українськи.
Ластики, може. Нет, подожди.
Нет. Гумка.
Гумка, да.
Ну, щоб я поняла, яка це гумка, я напишу ластик. В принципі, да.
Какой-то.
Це так понятно, в принципі. Так. Яка ще буває банальна канцелярія?
Штучку мне Нож, ножик.
Скотч, ну хоч це не канцелярія, но мені кажеться, В пеналі або в рюкзаку не надо.
Да, маленький скотчик, маленький такие, типа, ну не вот такие вот прям вот такие, а вот такие вот маленькие.
Клей олівець.
Тебе вообще, в принципе, клей не помешало, не просто клеить. Знаешь, нет, можно еще купить такой маленький ножичек, типа, знаешь, как вот это технологии, но мы там будем что сделать.
Можно, наверное, Наверное, вместо олівців кольорових можна, наверное, купити фломастер. <gasps> Текстовыделители.
Зор, я тебе так больше скажу, лучше покупать олівці, потому что фломастеры можно отпечатывать, а олівці всегда.
Ну, короче, да. Клей олівець. Клей олівець. Так, я вам обіцяла показати.
Да там хтось пойме твій почерк.
Мне кажется, вообще не интересно. Я ладно.
Не, ну если бы ты это покупала, то было бы интересно. Если ты
Просто клей, я не знаю. Ну, в смысле, як він називається? ПВА, короче. Ну, я і так пойму.
ПВА, клей.
Я і так не пойму, що це обычный клей. Ну, в смысле, жидкий. Короче, не важно. Так, ну що ще? Канцелярський ножик.
Ну, смотри.
КН.
Знаешь, канцелярский нож.
А, короче, закладки. Багато чого надо буде. Наклейки. Наклейки. Ну, не косметику, а якісь другі вещи, не канцелярну. Ну, це, наверное, буде, коли я буду именно покупати, наповняти рюкзак. Бо це якась тупа ідея, нет? Короче, получилось у мене всього лиш та. Хто написав тут? Всього лиш та 14 пунктів. Читаю.
Что?
Ну, це не то, що. Там не половина того, що я хотіла. Ну, короче. Пінал, ручки, олівці звичайні, олівці кольорові, ножиці.
Передавай привет. Короче, подписчики, підійдіть быстро до своих мам, обнимите их, а то.
Що це?
Это время. Ластики. Скотч. Заметки. А зошиты Зоря.
Зошити, рюкзак, точилка, ластик, скотч.
Рюкзак?
Да.
Так то же есть рюкзак.
Так, я ж уже поставлю сейчас галочку. А, скотч, клей, олівець, клей, канцелярний ножик, короче, ножик. І наклейки, стікери. Ну, наклейки, кома стікери. Я не знаю смысл цього відео. Будь здоров. Да, будь здоров. Но, <laughs> ну, якось так. Так, ну, в принципі, рюкзак ставимо галочку. А, я не знаю смысл цього відео, я вже який раз це повторяю. Ну, нічого страшного, але мені кажется, вам буде цікавіше дивитися, коли я буду це все покупати. Не знаю, чи мені хватить денег, но не важно. Короче, на цьому все. Всім пока. Всім пока.